In anima mea sunt tenebrae, sed in tenebris est lux.
Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Чи замислювались ви, що війна – це не лише політика і території, а й битва на рівні енергії, сил, навіть душ? Сьогодні через карти Таро ми спробуємо заглянути за завісу, що відбувається на тонкому плані і яку роль у цьому відіграє Україна. Не забувайте, будь ласка, про ваші підписки, вподобайки та коментарі. Це дуже-дуже важливо для просування цього відео та підтримки мого каналу. Суть духовного конфлікту, що стоїть за цією війною саме на тонкому плані. Зараз йде глобальний перерозподіл світу. Диявол випробовує нас на стійкість, на міцність, випробує наші душі. І тут йде саме акцент на дев'ятку кубків. Людство погрузло у матеріальних цінностей, у потаканні своїм бажанням і будь-яким прихотям. Саме через це ось цей дисбаланс, ось ця дисгармонія зараз і панує у нашому світі. Це стосується не тільки України, це стосується всіх інших країн також. Карта страшного суду – це карта розкриття потенціалу, яке людство через потакання своїм бажанням не може до кінця розкрити. Це кардинальні зміни, це визволення, це відродження, це як нова сторінка, це як прорив, перехід на зовсім-зовсім інший рівень. Це зміна напрямку, це дуже-дуже зараз важливо. Вихід в інший вимір – це великі глобальні, як я вже сказала, зміни. І доля буде карати за усі гріхи. Тому що страшний суд – це кармічна карта, це наказання за всі твої злодіяння, які ти зробив у минулому. Ми звільнюємося від усього старого і перегортаємо цю страшну сторінку нашого з вами життя. Страшний суд – це зміна нашого статусу, це кінцевий результат, який ми отримаємо. І тут дуже-дуже важливо не втратити себе у цих матеріальних благах, не втратити цінність своєї душі і розуміти, що духовне завжди буде стояти над матеріальним. Диявол потребує від цієї війни все більше і більше жертв. І тут дуже-дуже важливо, як я вже сказала, зберегти цінність нашої душі, розуміти, що гармонія нашого світу залежить не від грошей, а від того, що знаходиться всередині кожного з нас. Ми не повинні втрачати ось цю іскорку нашого життя, іскорку нашої душі. Це як провідник, провідник з темряви у світло.
Тільки повністю очистивши наш розум, наші думки, ми зможемо прийти до трійки кубків, до справедливого кармічного миру, до свята, до стабільності і гармонії у нашій державі. Звичайно ж, просто так тут диявол би не випадав. Тут головний акцент саме на ось цю карту. У цією гонкою за матеріальними цінностями ми все більше і більше потокаємо дияволу. Тому ось ці ланцюги ми повинні розірвати раз і назавжди. І сьогодні я не просто так взяла таро саме слов'янських легенд, тому що, відповідно, ця колода розповідає нам слов'янські легенди і про слов'янські божества. Зараз я відібрала тільки старші аркани, і ми подивимося ось таке цікаве запитання. Які сили стоять за Україною і за Росією? Світло – сили, що підтримують Україну, та темрява – сили, що стоять за Росією. Дивимося тільки на старших арканах. І так, які світлі сили стоять на підтримці України? І які сили стоять за Росією? Це дійсно кармічна війна. Війна по переродженню, по переформатуванню не тільки України, а й взагалі всього світу. Тому що тут випадає в нас карта смерті на дні колоди. На карті смерть ми бачимо слов'янську богиню Мару, також відому як Морана, Морена або Мора, фігура із слов'янської міфології, яка вважається богинею, пов'язаною з життям, смертю та відродженням. Мара – богиня потойбіччя, ночі, сезонності, смерті та води. Міф про Морану зберігся в билині про Михайла Потика та Марію Лиходіївну. За сюжетом билини князь Володимир Великий попросив Михайла Потика поїхати до моря та настріляти до столу білих гусей-лебедів. Приїхав він до моря, настріляв качечок та лебедів, озирнувся на море, аж бачить, дубова колода пливе, а на ній лебідонька біла. Білою лебідю загалом звуть жінку-красуню, жінку, яка має здатність перекидатися птицею. Вийняв Потик лук і стріляти намірявся. Аж тут біла лебідка людською мовою заговорила: «Не стріляй мене, Михайле, не лебідка я біла, а дівчина красна, Докія Лиходіївна, королівна Подолянка. Не губи мене, а за дружину візьми». Повів Михайло царівну до Києва, щоб обвінчатися. Хотів князь обдарувати Михайла містами та селами, але він обрав ходити по царевих корчмах та задурно вино пити.
Пішли вони до церкви, Докію охрестили та назвали Марією. Помолилися вони у церкві та склали заповідь. Як хто перший із них помре, то другий разом з ним живим у труну лягти мусить, у сиру землю на три місяці піти. Та недовго вони прожили, усього півтора роки. Михайло занадився по царевих корчмах ходити, і царівна надумала, як раду чоловікові дати. Під вечір захворіла, а на ранок померла. Попросив тоді Михайло своїх названих братів Іллю Муромця та Добриню Микитича побудувати йому труну велику, щоб і сидіти, і стояти можна було, да покласти туди хліба, води та солі, щоб на три місяці вистачило. Взялися брати названі домовину робити, а Михайло до кузні пішов і наказав кувати кліщі залізні, прутів троє залізних, троє цинкових і троє мідних. Так і похоронили їх обох. От сидить у труні Михайло від полудня до півночі, запаливши свічку. А як опівнічний час настав, підповзла змія підземельна, раз лизнула труну. Обручі полопалися, вдруге лизнула, один ряд шальовки дубової здерла, втретє лизнула, до труни залізла. Побачивши там Михайла з дружиною молодою, зраділа змія, звеселилася. Ох, і наїмся я сьогодні, і є тут одне тіло мертве, а друге живе. Та не злякався Михайло, узяв кліщі залізні, затис ними змію прокляту і прутами залізними сікти її почав, поки не потрощилися прути. Потім брав прути цинкові, але й вони потрощилися. Взявся тоді він за мідні прути. Не витримала змія, змолилася. Не засікай мене до смерті, відпусти до моря синього. Принесу тобі за це живої води, щоб оживити твою дружину гожу. Сказав тоді Михайло: віддай мені в заклад змієнят своїх. Лишила йому змія в заклад змієнят, а сама поповзла до підземелля, до моря синього, і принесла Михайлові живої води. Взяв він за шию змієня одне, за хвіст ногою наступив і роздер змієня надвоє. Потім склав дві половинки, раз збризнув живою водою, зрослося змієня, бризнув вдруге, заворушилося воно, збризнув утретє, геть із труни поповзло. Бризнув тоді Михайло живою водою на молоду Марію, кров у неї відразу заграла, бризнув удруге, заворушилася, бризнув втретє, підвелася вона. І стали вона жити не тужити. А коли, зістарившись, упокоївся Михайло, згадали попи соборні його з дружиною заповідь велику і, ховаючи Михайла Потика, зарили разом з ним у сиру землю дружину його Марію Лиходіївну. На стороні України ми бачимо карту Ієрофант. На карті Ієрофант зображений слов'янський священик, відомий як зерка або офіарник, що буквально перекладається як «той, хто приносить жертви».
Їх також називають великим жрецем. Вони були важливою постаттю в слов'янській міфології. Вони служили посередниками між людьми та духовним світом. Їх роль включала встановлення контакту з богами, принесення жертв і проведення релігійних церемоній. Жерці володіли широкими знаннями слов'янських ритуалів, обрядів і вірувань. Вони були відповідальними за підтримку гармонії між людьми та богами, а також за забезпечення процвітання та добробуту громадян. Вони виконували різні функції, такі як ворожіння, лікування, вирішення суперечок і проведення церемоній ініціації. Слов'янські вірування оберталися навколо концепції принесення жертв богам в обмін на благословення, захист і достаток. Зерка відігравали важливу роль у цих практиках, виконуючи ритуали жертвопринесення та підносячи жертви від імені громадян. Вважалося, що за допомогою цих ритуалів можна встановити зв'язок з богами і отримати їх прихильність. Часто зерка також служив радником правителів або лідерів громади, надаючи їм вказівки та поради з важливих політичних і соціальних питань. Вони були шанованими вчителями, передавали знання та традиції свого роду. І, звичайно ж, на стороні Росії карта диявола. На карті диявол у цій колоді зобразили Чорнобога. Чорнобог асоціюється з темрявою, злою силою та злою долею. Його ім'я можна перекласти як Чорний Бог або Бог темряви. Чорнобог вважається супротивником і двійником інших слов'янських божеств, наприклад, бога світла і добра Білобога. Його вважали повелителем темних сил, зла і нещасть. Його часто асоціювали з темрявою, ніччю, смертю та іншими негативними сторонами життя. Зображення Чорнобога змінювалось залежно від регіону та періоду. У деяких віруваннях він зображувався велетнем або людиною темної зовнішності, іноді з рогами або іншими рисами тварин. Його також асоціювали з дикими тваринами, такими як вовки та грифи. В одних віруваннях він вважався охоронцем балансу між добром і злом, а в інших – безжальним і непередбачуваним богом. Іноді його зображували як володаря підземного світу або як одного з космічних богів. Слов'янські громади часто боялися і поважали Чорнобога, а пов'язані з цим обряди мали на меті заспокоїти його зловмисну силу або захистити від його впливу. Вважалося, що Чорнобог впливає на людські долі, приносячи невдачі, хвороби і нещастя. У сучасних інтерпретаціях Чорнобог часто розглядається як символічне втілення темряви, таємничості та невідомих сторін людської природи. Його персонаж служить нагадуванням про існування незбагненних і невловимих аспектів життя і Всесвіту. Астрономи вважають символом чорного бога планету Сатурн. Слов'янські народи зображали цього бога як величезного василіска, чудовиська з головою змії і людським тілом. Побутувала думка, нібито вона може перетворюватися на людину. Зустріти її могли в образі і старого, і молодого хлопця. Сила Чорнобога величезна. Єдине, чого він боїться, це промені сонця. Чорнобога просили про допомогу в торгівлі і війні. Чорнобог у слов'ян вважався володарем задзеркалля, де права сторона несла зло, а ліва – благо. Тому у сказаннях йдеться, що Чорнобог володіє колесом долі, в яку сторону його поверне, так і складеться доля людини. Будучи ворогом усіх інших богів, Чорнобог спробував захопити усю божественну владу, але Сварог зі своїми синами перемогли його в битві. З тих пір Чорнобог не покидає Чорного замку в підземному царстві, вершить темні справи за допомогою своєї дружини Марени, богині смерті, і численних слуг. Ось як описувався Чорнобог у казці про золоту вербу. Очі його горіли пекельним вогнем. Вітер розвівав розкішне чорне волосся, перехоплене синьою блискучою вервицею. Тіло захищали блискучі мідні лати. Майбутнє. До чого веде ця битва у духовному сенсі? Ця битва веде до великого переродження, до відродження. Ми повинні будемо починати все з чистого аркушу паперу. І вже не в перший раз карти мені показують саме таку інформацію. І ця двійка жезлів переслідує мене завжди у таких запитаннях. Двійка жезлів – це важливий вибір, який доведеться зробити Україні. Саме цей вибір відкриє той чи інший шлях. І карта дурня у цій колоді теж дуже цікава і специфічна. Карта дурень створена за мотивами легенди про квітку папороті. Легенда про квітку папороті розповідає про таємничу квітку, яка розквітає лише раз на рік і приносить удачу тому, хто її знайде. Згідно з легендою, в ніч на Іванів день, коли місяць світить найбільше, квіткова принцеса з'являється на галявині в глибині лісу. Її довге волосся переплітається з папоротю, а на її голові лежить корона з квітів папороті. Її супроводжує загадковий лицар папороті, який служить її захисником. Напередодні святого Івана квіткова принцеса зриває одну квітку папороті і тримає її в руці. Той, хто встигає отримати його до світанку, отримує в подарунок здійснення свого найпотаємнішого бажання. Однак завдання непросте, так як галявина змінює своє розташування і ховається від зловмисників, які прагнуть її знайти. Багато сміливців намагалися знайти квітку папороті, але лише деякі з них повернулися з поляни.
У тих, кому це вдалося, виконувалися найпотаємніші бажання, але вони були змушені тримати їх у таємниці. Інші розповідали про красу та магію, які вони відчули в присутності квіткової принцеси та лицаря папороті. Одна з версій легенди також розповідає про хлопчика на ім'я Яцек, який знаходить чарівну квітку папороті та змушений вибирати між великим багатством, яке він не може поділити, та справжнім щастям. Ця казка нагадує нам, що краса і щастя доступні тим, хто вірить у магію і має сміливість йти за своїми мріями. Доведеться прикласти чимало зусиль по вісімці пентаклів і по сімці пентаклів перед тим, як ми вийдемо на ось цей новий шлях. Цей вибір буде нелегким і дуже непростим, але це доленосний вибір, і ми повинні будемо його зробити. На дні колоди в нас карта світу. Ця карта натякає ще раз, що, на жаль, ми не зможемо справитися самі. Нам потрібна допомога. Тут в нас світ, четвірка мечів. Тільки якась країна може вплинути на те, щоб ось ця військова агресія зупинилася, щоб перестало летіти на Україну, щоб перестали гинути мирні жителі. Потрібно буде домовлятися, і цього нам ніяк не уникнути. Цей вибір важливий, цей вибір доленосний. Від нього залежить доля і майбутнє нашої країни. Цей шлях і ця дорога буде для нас чимось досить незвичним, чимось навіть інноваційним. Але ми повинні пройти цей важкий тернистий шлях. Це шанс долі, який ми повинні використати з розумом. До речі, якщо ви дивитеся мене вже давно, ви можете помітити, що у мене були розклади, які свідчили про те, що війна могла закінчитися у дві тисячі двадцять другому році. Плюс карти показували, що і в двадцять другому, і в двадцять третьому році в нас був шанс відвоювати якісь певні наші території. Але, на жаль, сталося так, як воно сталося. Сьогодні ми заглянули за завісу, щоб побачити, як українська душа переживає цей етап боротьби, яка виходить за межі фізичного світу. Сила духу, мудрість предків і незламний характер нації допомагають нам проходити через темні часи. Війна світів – це не лише конфлікт зовнішній, але й внутрішній, у якому кожен з нас має свою роль і місце. Ми, українці, є частиною більшого космічного процесу, де наші енергії і душі втілюють вічну боротьбу світла і темряви. Сьогодні більше, ніж коли-небудь, важливо пам'ятати, що ми не самотні і кожен наш крок наближає нас до великої перемоги не тільки на землі, а й на тонкому плані.